Доброго дня! Звертаємося по допомогу до благодійного фонду "Рідні люди", щоб допомогли нам зібрати кошти на реабілітацію моїх діток, так як ми маємо двох діток з діагнозом ДЦП. Я Деменська Тетяна Юрівна, це моя донька Деменська Софійка, ще в мене є донька Деменська Соломійка, діагноз у нас ДЦП підгрупа А. Зараз в нинішнє время дуже дорогі реабілітації, коштують великих грошей. А нам ці реабілітації потрібні на постійній основі, потрібно постійно займатися з дітками. Ми не маємо на даний час таких коштів, щоб оплачувати ці дорогостійкі реабілітації. Тому просимо допомоги, "Рідні люди", щоб допомогли нам в зборі коштів на цю реабілітацію. Будемо проходити реабілітацію в реабілітаційному центрі "Крок за кроком". Дякуємо.